Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді велосипед від Space, модель Mars на 26 колесах. Також ця модель випускається у 24 розмірі. І різниці між цими велосипедами ніякої немає, тільки розмір рами і розмір коліс. В 24 розмірі коліс 11 розмір рами, і він підходить під зріст мінімальний це 127 см, максимальний це до 140. В 26 розмірі коліс, як у нас на відео, тут уже розмір рами 13 дюймів і мінімальний зріст повинен бути 135 см, максимальний 155. 5 кольорів: чорно-червоний матовий, білий з рожевим, чорний з бірюзовим, сірий з синім та сірий з салатовим. Рама сталева, труби красиво виглядають. На задній трикутник при необхідності можна встановити багажник. На нижній трубі бонки підкріплення фляготримача та насосу. Якщо ви будете сюди купувати фляготримач, то вибирайте, щоб він був обов'язково з боковим завантаженням. На рамі використана технологія внутрішньої проводки тросиків. Тросики трансмісії проходять всередині нижньої труби, а трос задній гальм проходить під верхньою трубою. Ширина керма 64 см, зроблено воно зі сталі, встановлюється на алюмінієвий винос. Гріпси хорошо сидять на кермі, м'які та приємні на дотик. Сидіння забрендоване під Space середньої комфортності, встановлюється воно на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Матеріал вилки сталь, пружина еластомірна конструкція, робочий хід 50 мм. І досить непогано буде відпрацьовувати невеликі нерівності. Втулки сталеві з литим та посиленим фланцем, подшипники конусні, профіль ободу подвійний, зроблений з алюмінію, гума КСТ, ширина 1,95 дюймів з універсальним протектором, також гума тут стоїть хорошої якості з хорошою зносостійкістю. Трансмісія налічує 21 швидкість, компоненти шимінг. На кермо встановлені моноблоки шимінг, правий на 7 швидкостей, лівий на 3. Передній перемикач шимінг, провідна пара Гейтен, сталева, довжина шатуна 152 мм, розрахунок зубів 24-34 і 42 на самій великій. Також тут є пластиковий захист, щоб не попадав одяг, і встановлюється вона на каретку під квадрат з пиле та вологозахистом на промислових підшипниках. Задній перемикач Шимінг ТЗ, працює він з трещіткою АТА на 7 зірок, розрахунок зубів на великий 28, на маленький 14. Трансмісія легко налаштовується та перемикання досить непогані.
Велосипед комплектується дисковими механічними гальмами. Бренд Power, передній гальмівний диск 160 мм, і переднє колесо встановлюється за допомогою ексцентрика, зняти або встановити його можна без будь-якого інструменту. Заднє встановлюється на гайках під ключик на 15, гальмівний диск також 160 мм, і в заводську комплектацію входить бокова підніжка. В комплект входять пластикові педалі зі світловідбивачами. І так, підведемо короткий підсумок. Space Mars – це один із самих недорогих підліткових велосипедів. Але тут все одно ви отримуєте дискові гальма, амортизаційну вилку, 21 швидкість, подвійні алюмінієві обода та красивий зовнішній вигляд. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Space, гарантія на раму 1 рік, на навісне обладнання 3 місяці. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.